Вітаю всіх! Ну, як ви розуміли, вже три, мій третій іменинник. Йому був вручен подаруночок. Я робила конкурс на третього іменинника. Ось, тому дивіться. Конкурс виграний був, в мене був переможець, все добре. І, до речі, кому цікаво, хто питав, знайшла я посилання в інстаграмі, сторінку дійсно заблокували, вони створили нову сторінку. Кому цікаво, пишете в приватні повідомлення, я кину на посилання на інстаграм. Висилають все добре. Ось, все доходить ціле. Відразу скажу ціле. Ось такий величезний кіндер. Просто величезний. Шоколад смачний, його багато. Я беру серію для хлопчиків, бо вони всі хлопчики, серія динозаври. Ось такий динозаврик був всередині. Саме больший прикол, що я замовляла вже другий раз, і другий раз випав, приїхав такий же динозавр, такий же однаковий. Це діплодок, длинношеї. Харчується травкою. Я трішечки <laughs> обожнюю динозаврів, бачила це, це, цілий цикл фільмів про це давно в дитинстві. В мене були навіть дротики з динозаврами, мультики всі передивились, тому трішечки тут розбираюсь. Вони такі прикольні. Досить. Це не, войо... не войовничі динозаври, це спокійний вид динозаврів. Дуже спокійний. Цікаво, правда? Ну, іграшка така досить дебела, скажу чесно. Збирається вона з декількох частин. Це дві частинки, хвостик, а також голова також двох частин. Тут совується дуже так добре, нічого не випадає. І тут воно як шевелиться, але воно не випадає, воно зроблено, так скажемо, на совість. Малий його вже потягав, мій молодшенький, так сказати. Потягав, все добре, бачите, цілий. Тому, кому потрібно, пишемо в приватні повідомлення, бо дам посилання, дуже цікава річ дітям, можливо, там на Новий рік, до речі, ще встигнете до Нового року, на Новий рік, там на січень, на січневі якісь свята, можливо. Взагалі цікава штука. Серія мені сподобалась.